До військового стану у нас на території Бериславського району проживало дев'яносто шість тисяч, да, осіб. На сьогоднішній день мешкає близько тридцяти п'яти тисяч. Тобто ця цифра не змінилась практично там за останній тиждень і місяць. Люди виїжджають, більшість повертається, повертається в ті населені пункти, які вже були деокуповані у нас там раніше, там до одинадцятого листопада. Звісно, ті населені пункти, які на сьогоднішній день знаходяться вздовж, вздовж лінії зіткнення, да, які знаходяться на березі річки Дніпро, на правому березі, які сьогоднішній день постійно під постійними обстрілами, тому туди люди поки не повертаються, ну і виїжджають дуже-дуже повільно, хоча ми на цьому постійно наголошуємо, у нас є змога вивозити людей безкоштовно за підтримки наших благодійних фондів, волонтерів, Херсонської обласної військової адміністрації, але ну, чомусь люди неохоче хочуть виїжджати. Вони, мабуть, вже або звикли до таких умов життя, да? Ну і це залишилося більшість людей, особи похилого віку, в принципі, діти, там, жінки, молоде, молоді хлопці, то такий, такий контингент вони повиїжджали. А залишилося ж, зрозуміло, що в основному це особи похилого віку, там, і, або ті, хто там з тих або інших причин не можуть покинути свої домівки, там дуже важко переконати їх в цьому. Високопілля, Велика Олександрівка, Борозенське, Калинівська, ці територіальні громади, які в нас знаходяться, ну, більш віддалено від річки, да, від Дніпра, тобто туди люди повертаються. А ті от громади, от Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська, Тягінська, Бериславська, під постійними обстрілами щодня ви бачите, читаєте, знаєте ж, мабуть, теж цю інформацію, тому туди люди неохоче повертаються.
Ну, а питання, наприклад, уже в тих там більш безпечних громадах навчання в школах і так далі ще не стоїть, так?
Питання не стоїть, тому що ж більшість шкіл у нас, да, зруйновано.
Ну, я зрозумів, да.
Да, життя, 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 життя повертається і поверта, починають працювати магазини, починають працювати аптеки, починають працювати заправочні станції, банки.
І...
Поступово все налагоджується, да, але питання зараз щодо шкіл, це теж дуже болюче питання. Ну, ми повинні розуміти на сьогоднішній день, скільки там навчалося, наприклад, там Великоолександрівки, да, скільки там навчали, і скільки повернеться туди дітей. Тобто, чи є сенс там взагалі ремонтувати ту школу, І, ну, треба підходити з таким питанням, тому що, ну, всі, всі заклади освіти, вони...
Ні, ну я з вами згоден, що в школі, де було тридцять учнів, а повернеться, може, п'ять, то відремонтовувати. І... А є взагалі, да, я вибачаю, школа, яка, ну, наприклад, найменш зруйнована, в якій можна проводити, ну, навчальний процес і зараз.
Да, то,
Чи всі школи дуже зруйновані? Я просто, ну, не в всіх громадах був і не всі, ну, якби володію інформацією.
ну, не, ну, є в нас в місті Бериславі, наприклад, ну, там дві, у нас там три школи, там перша, третя, ні, перша, третя, п'ята і четверта, чотири школи у нас в самому.
Ага. Ага, в Бериславі, в принципі, а по селам там печальна, так, ситуація?
Да, по селам там ситуація плачевна, да, ну, тут, да, треба підходити вже з такого напрямку, ну, якщо там, наприклад, повернеться, повернеться туди тридцять дітей, то думати, може краще там от Великоолександрівки відкрити школу, да, і там доставляти тих дітей там автобусом, чим там поновлювати там заклад в тому там населеному пункті, де взагалі немає людей.
Та ні, ну я просто бачив такі, що їх просто будувати заново треба. Там є такі школи, ну що їх просто тупо будувати.
Ну, а, а, а більшість, да, а більше, а більшість шкіл, так їх потрібно зносити і будувати все по-новому. Тому тут же ж ситуація ще в цьому, в чому? Більшість е, закладів освіти, в них не було е, бомбосховищ. І зараз це, на цьому потрібно акцентувати увагу. Якщо будувати або ремонтувати якусь школу, то в обов'язковому порядку там повинно бути бомбосховище, тому що е, ну, це в першу чергу ми розуміємо, що ворог б'є по саме таким там закладам, і щоб могли туди сховатися люди, могли сховатися персонал, могли сховатися діти.
Ні, ну таке село навіть, це могло бути таке, як для села бомбосховище, якщо вже робити, щоб люди, ну, збіглися в одне місце і, ну, якби...
Тобто, да, якщо не буде цих бомбосховищ, то ну, відкривати школу немає сенсу, тому що ми не розуміємо, що чекати завтра від ворога. А над цим повинно працювати, а над цим повинно, повинні працювати, тому що трохи цивільний захист та оборону ми якось раніше на це не звертали увагу, ну ніхто ж не знав, не, не розумів, да, що таке може статися, і війна розпочнеться, але от зараз це, це, це такий напрямок пріоритетний.